У нього сьогодні іменини, причому вже соті. Наш наступний сюжет про довгожителя Івана Мричка. Більшу частину свого життя він провів на півдні країни, але війна змусила повернутися на рідне Прикарпаття. Його історію дивіться далі.
Він народився на Прикарпатті, однак після одруження переїхав на Херсонщину. За своєю малою батьківщиною, розповідає пан Іван, сумував завжди. Про неї навіть декламує вірші.
Ви, Карпати, гори рідні, виступають лави грізні, ворогів женуть вони, досить нам кайдан тюрми, досить нам в ярмі ходити, на роботу нас гонити. Українці не раби, всі до зброї, до мети. Українці всі до зриву, зберігайте свою силу і вступайте до УПА, там, де воля, свобода.
У юності Іван Степанович допомагав українським повстанцям.
Ходив по селу, собирав продукти для УПА. О, так. Хто скільки міг, то і навіть зерно, і все, а саме більше бульбу.
Після повномасштабного російського вторгнення пан Іван з родиною переїхав до Івано-Франківська. Секретом батькового довголіття донька Зоя вважає хорошу генетику.
Його дід помер у сто п'ять років, його бабуся по татовій лінії померла дев'яносто п'ять років. То я думаю, що були гарні гени. Але він, я так думаю, правильно ними розпорядився. Він не пив, не курив, він ніколи не нервував. Нас було четверо е, сестер, він ніколи на нас не повисив голос.
А ще, згадує жінка, батько завжди багато рухався.
Він завжди працював. Е, працював фізично, фізично працював, дуже важко працював, але робота нах-, знаходилась далеко від дому, і я думаю, що то йому дуже допомогло. Він пішки ходив кожного дня шість кілометрів на роботу, шість назад.
Сто років, каже пан Іван, для нього не межа. Мріє ще побачити рідні Карпати та перемогу України.